Минув 2022 рік, для всіх нас він був дуже складним, звичайно. Але розкажіть, будь ласка, скільки зареєстровано було актів цивільного стану в минулому році?
2022 рік дійсно був дуже складний, але я хочу зазначити, що Подільський наш відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Подільському районі працював стабільно, працював постійно і, сподіваюся, якісно і добре. Протягом року було зареєстровано 373 народження, це приблизно такий же показник, як у 2021 році. Смертей було зареєстровано 1063, це на 182 смерті менше, ніж у минулому році, що також добре. Було зареєстровано 505 шлюбів. Це значно більше, ніж у минулому році, якщо точна цифра, то на 202 шлюба більше. Слід зазначити, що це найбільший показник за минулі декілька десятиріч у місті і у районі. 505 шлюбів не було у нас вже дуже-дуже-дуже давно. З них 7 шлюбів було між громадянами України і громадянами іноземних держав. І 7 шлюбів було зареєстровано з військовослужбовцями за спрощеною процедурою, яка затверджена постановою Кабінету міністрів України від 7 березня 2022 року номер 213 «Деякі питання державної реєстрації шлюбу в умовах воєнного стану». Тобто у цих випадках присутність була тільки одного з подружжя. Інший з подружжя передавав засвідчення командиром частини військової документ, заяву про державну реєстрацію шлюбу, а наречена зверталася до нас зі своїм документом, і ми оформлювали документи про шлюб без присутності військовослужбовця. Було зареєстровано 43 актових записів про розірвання шлюбу. Я хочу звернути увагу, що всі рішення судів, які прийняті і набрали чинності після 27 липня 2010 року, є остаточними. Вони не є підставою для складання актових записів і не є підставою для видачі свідоцтв про розірвання шлюбу. Тобто людина пред'являє рішення суду про розірвання шлюбу, яке набрало чинності. Свідоцтво про розірвання шлюбу видаються внаслідок складання актових записів у двох випадках. Перший випадок – це коли подружжя звертається до відділу, вони не мають неповнолітніх дітей і вони мають бажання за спільною згодою оформити розірвання шлюбу. Вони подають заяву, розірвання шлюбу оформлюється шляхом складання актового запису і видачі кожному з подружжя свідоцтва про розірвання шлюбу. І другий випадок – це коли звертаються з рішеннями суду, які набрали чинності до 27 липня 2010 року, І люди приходять, у цьому випадку ми на підставі тих рішень судів реєструємо актовий запис і видаємо свідоцтво про розірвання шлюбу. Після набрання чинності рішення суду будь-який суд України направляє відповідному територіальному органу реєстрації актів цивільного стану рішення суду про розірвання шлюбу. І це обов'язкова вимога законодавства. І ми проставляємо, працівники відділу проставляють відмітку про розірвання шлюбу в актовому запису подружжя, який розірвав цей шлюб. Протягом 2022 року у нас було таких 124 рішення, і ми проставили відмітки, відповідно, шлюб був припинений. Реєстрація зміни імені. Протягом року було зареєстровано 8 актових записів про зміну імені, це значно менше, ніж у минулих роках. Ну, я пов'язую це все-таки з введенням воєнного стану. Хочу звернути увагу, що з 21 травня 2021 року були внесені суттєві зміни в порядок державної реєстрації зміни імені. Які саме? Якщо раніше можна було поміняти лише прізвище і власне ім'я, то тепер надано право поміняти і по батькові, тобто зробити зміну імені по батькові. Хто може звернутися з заявою про таку зміну? Будь-яка повнолітня особа, обов'язково вона повинна бути громадянином України і досягти 16-річного віку. Якщо особа досягла 14-річного віку і також бажає щось змінити, або прізвище, або ім'я, або по батькові, або взагалі все, то вона має право це зробити тільки з дозволу батьків. Або одного з батьків, якщо інший визнаний померлим, недієздатним, позбавлений батьківських прав відносно цієї дитини і в інших випадках, передбачених законодавством. Хочу зазначити, що дуже багато повторних документів було видано протягом року. 764 свідоцтва з різних видів реєстрації актів цивільного стану. Було сформовано 2235 витягів з Державного реєстру актів цивільного стану для видачі громадянам і для внутрішніх справ відділу. Було розглянуто 232 справи про внесення змін в актові записи цивільного стану. Було розглянуто і внесено зміни на підставі рішень судів про усиновлення в 11 актових записів. Було поновлено 13 записів актів цивільного стану, що досить значний показник, враховуючи минулі роки. Всього відділом протягом року було зроблено 3421 відповідь на запити установ, організацій, громадян. Це дуже значна цифра, це дуже велике навантаження на кожного працівника відділу. І я сподіваюся, що ми в майбутньому будемо працювати з гарними і високими показниками. Я думаю, Нашим глядачам буде цікаво узнати, які імена надавалися нашим маленьким подільчанам. Отже, що стосується імен хлопчиків наших подільчан маленьких. Найпопулярнішим виявилося ім'я Олександр. Олександром названо 10 дітей. Данило – 9 хлопчиків, Єгор, Артем, Максим, Тимур і Богдан – по 7 хлопчиків. Тобто це досить популярні імена в нашому регіоні. Давид – 6 хлопчиків, Роман, Марк, Іван, Сергій – по 5 хлопчиків, Тимофій, Микита, Євгеній, Дмитро, Денис, Матвій, Михайло, Дамір – по 4 хлопчика. Ви бачите, що палітра імен досить різнобарвна.
Поширено.
Кирило, Андрій, Станіслав, Платон, Захар, Лев, Юрій, Ігор, Костянтин, Ілля по 2 хлопчики.
Які імена серед чоловічих і жіночих зустрічаються досить рідко в нас?
Рідко. Ну, у нас є такі рідкі імена, які не часто трапляються в нашому регіоні. Щодо хлопчиків, це імена Ерік, Сава, Орест, Назар, Макар, Василь, Мирон. Тобто це не щорічно називають такими іменами наших хлопчиків. І немовлятам батьки давали досить такі незвичні імена для нас. Аміріан, Шаміль, Самаддін, Даніель, Ліор. Слід зазначити, що це ім'я Даніель, воно надається як дівчинкам, так і хлопчикам. Ну, чомусь так бажають батьки. А якщо ви пам'ятаєте, я раніше давала коли інтерв'ю, завжди зазначала, що найпопулярнішими іменами в нашому місті і районі є імена Софія, Анастасія, Дарина. І з року в рік, останнє десятиріччя ці імена завжди мали, як то кажуть, пальму первенства. А на сьогоднішній день пріоритети змінилися. Власне ім'я Софія є популярним, як і було, і появилося власне ім'я Мілана, присвоєно 11 дівчаткам. Імена Кіра, Анастасія і Вікторія мають 9 дівчаток, Марія, Емілія по 8 дівчаток, Дарина, Поліна, Владислава по 6 дівчаток, Ангеліна, Анна, Мирослава, Вероніка, Ніколь по 5 дівчаток. Тобто от незвичне для нас ім'я Ніколь, воно також стало популярним. Вот. Катерина, Аліса, Евеліна – 3 дівчинки, Єлізавета, Варвара, Тетяна, Єва, Аріна, Олександра по 4 дівчинки. Ну і багато зазвичай імен, які не повторюються двічі і надаються маленьким дівчаткам. Що стосується рідких імен, ну, такі імена, які не часто також траплялися у минулому році. Соломія, Тіна, Стефанія, Василина, Валерія, Маріанна, Ельвіра, Ярослава. Вони не часто зустрічаються в нашому регіоні. А серед рідко Вживаних імен, то в цьому році це було дуже велике різноманіття. Це імена Асіта, Сандра, Дана, Аглая, Веліміра, Ліода, Аміра, Ніколета, Ванеса, Амелія, Аріанна, Бела. Тобто імена дуже такі дійсно незвичні. Ну, як всі працівники відділу, ми не маємо права відмовити батькам у бажанні назвати дитину тим чи іншим іменем власним. Тому ми присвоювали те, що хотіли батьки, те, що бажали батьки. Ну, і всім, у кого популярні імена, і всім новонародженим подільчанам, і батькам, і їх родинам ми бажаємо щастя, родинного затишку, миру, спокою, і щоб вони завжди перебували в гордості за свою маленьку дитину, і щоб їм завжди було щастя і благополуччя.
Чи продовжують на сьогодні свою дію пілотні проекти, які існували до цього?
Так, обов'язково. І з них два найпопулярніших пілотних проекти – це «Є малятко» і це пілотний проект про проставлення апостиля на документах. По «Є малятку» 373 народження дітей було зареєстровано. З них 233 дитини було зареєстровано за допомогою цього проекту «Є малятко». Тобто батьки не тільки реєстрували народження дитини, а одночасно отримували ідентифікаційний код, за яким потрібно було раніше звертатися до налогової інспекції. А зараз цей код прописаний в свідоцтві про народження дитини, і це значно полегшує життя і батькам, і дитині в майбутньому. Що стосується апостиля, ну, ви знаєте, що це апостиль ми проставляємо не тільки на документах, які видаються органами державної реєстрації актів цивільного стану, а й на документах, які видаються органами нотаріату і видаються судами. Протягом року було проставлено 54 апостилю на будь-яких документах, які нам надавалися. Людям це дуже зручно, дуже, дуже швидко, дуже швидко, і люди дуже задоволені. Тобто ці проекти мають дійсно популярність. В цьому році ми робили таку дуже важливу і складну роботу. Це по поводу передачі наших архівних документів до Державного архіву Одеської області. Всі книги реєстрації актів цивільного стану зберігаються в архівах відділів на місцях протягом 75 років. Після закінчення 75 років вони передаються на зберігання Державному архіву. В цьому році ми передавали книги за 1946 рік по місту і по району. Всього було передано 14 книг, загальною кількість 4506 актових записів. Це дуже кропітка робота, треба було зняти гриф для службового користування, зробити описи цих книг, привести їх у відповідність, як потрібно було, скласти алфавітні журнали на кожну з книгу, затвердити описи журналів і, врешті-решт, передати їх до Державного архіву.
Ну, ця робота в цьому році буде продовжуватися, тому що ми передаємо в цьому році книги за 1947 рік. Тобто тепер для того, щоб отримати повторне свідоцтво за ці роки, треба буде звертатися до Державного архіву. Ну, так вимагають правила, так вимагають діюче законодавство. Ну, користуючись нагодою, вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим і бажаю всім миру, спокою, щастя, благополуччя, здоров'я, мудрості, терпіння, віри, надії, любові і Божого благословіння кожному людині, кожній родині. І сподіваюся, що все буде добре, все буде Україна і перемога буде за нами.